Далі, по виробництву. Чекай. Відвідати. У нас є невелике, але повне виробництво біогазу. Що таке? Basis. Да, з цим потрібно буде розібратися. Це якесь сховище, здається, на силище, що? Це ми його сюди перевозимо. І це набираємо. Ну, розберемося, розберемося. Добре, це теж від біогазу, це від біогазу. Це окремо налаштовується. На дистрибуція. Так, це у нас іде. Сюди ми привозимо гній, цукровий буряк або силос. Тут гній зараз. Він у нас переробляється, переводиться. Що у нас чекає? Да, гній. В дигестат переробляється. Так, тут дистрибуція. Так, гнієва жижа. Це гній. О, тут все буде тяжко. Дистрибуція, газ.